Волонтери з Німеччини працюють для перемоги України. З початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Йоганітер» організував кампанію, аби підтримати українців у боротьбі проти ворога. Доброчинці вкотре завітали в Чернівці, аби передати одяг і продукти для внутрішньо переміщених осіб та для військових. Більше про місію у сюжеті.
З благодійною місією волонтери «Йоганітер» приїжджають в Чернівці не вперше. Все розпочалося у лютому 2022 року. Тоді засновник організації місії «Сірет» Крістіан Лембмейер надихнувся українськими студентами і організував молодь Німеччини для допомоги Україні.
And the idea had been to bring volunteers, first and mainly from Germany, young adults, to do their work in organizing humanitarian aid, donations, goods, food, hygiene items, medical items.
Ідея полягала в тому, щоб спочатку залучити волонтерів і головним чином молодь з Німеччини, щоб вони виконували свою роботу в організації гуманітарної допомоги, пожертвувань, товарів, продуктів харчування, предметів гігієни, медичних товарів, будь-чого необхідного та запитуваного, а потім привезти це в Україну з допомогою цих волонтерів.
Керівниця Українсько-німецького культурного товариства «Геданкедах» Оксана Матійчук розповідає, співпрацю з іноземними волонтерами розпочали ще з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, вони допомагають військовим та цивільним найнеобхіднішим.
Тут є найрізноманітніші речі від генераторів до продуктів, засобів гігієни, спальних мішків, всього-всього різного. І тут ми регулярно працюємо нашою волонтерською командою. Звідси ми видаємо гуманітарну допомогу як внутрішньо переміщеним особам, бо у нас є кілька груп, з якими ми працюємо, так і на фронт, так і для цивільних волонтерам, котрі їдуть на схід, на південь. Тобто тут постійний рух.
Як тільки вантаж доставили до Чернівців, одразу ж на пункті його розподіляють між українськими волонтерами. Тривалий час з товариством співпрацює Руслан. Чоловік відповідальний за доставку речей на передову.
Прямую в Херсонський напрямок до наших хлопців в морську піхоту. Їх називають лодочниками, ті, які на острови вивозять БК, продукти для військових. Для цивільних там інші є організації, які привозять в села, роздають продуктові набори, а я особисто до військових. Протидронні сітки везу, продукти харчування, консервацію, печиво, массеті, маскувальні сітки.
Зараз волонтер завантажує свій бус для трьох бригад, де служать буковинці. Поки кипить робота, пан Руслан пригадує, як потрапив під обстріл росіян.
Це було 3 місяці назад під Боровою, 107-ма бригада, 93-й батальйон, наш Берегометський. Я був у них і дрон скинув по бусу. Невідомо що.
Руку допомоги українцям подають не лише німецькі волонтери, а й представники інших європейських країн.
The volunteers mainly do come from Germany, But by now we had volunteers from more than 11 countries.
Волонтери в основному приїжджають з Німеччини, але наразі у нас були волонтери з понад 11 країн.
Yeah?
Наприклад, наприкінці цього місяця приїде група людей зі Швеції, зі шведської Юханітас, які виконуватимуть свою роботу та службу.
For example, at the end of this month, there will be a group of people from Sweden, from Swedish Johanniters, coming and doing their work and their service, and they will be here for 2 weeks.
І вони будуть тут 2 тижні поспіль, лише шведські волонтери. Тож вони також отримують власний колективний досвід.
Крістіан Дебмейер додає, що вже цього тижня група волонтерів «Йоганітер» із Швеції доставить в Україну карету швидкої допомоги для захисників, які проходять реабілітацію на Буковині. Анастасія Мельник, Чернівецький промінь.